В першу чергу хочу повідомити, що це все сталося через листи від Соборної районної міста Дніпро адміністрації, до якого зверталися мешканці будинку сто вісімнадцять по набережній Перемозі. Тобто самі люди, вони захотіли, щоб прибрали ті іграшки, які за останні два роки через опади та через атмосферні різні явища вони перетворилися вже не, не на дуже належному стані вони вже були. Тому мешканці саме цих будинків вони звернулися для того, щоб їх прибрали звідти, для того, щоб потім призвести саме зупинку до нормального стану, тому що там вже були помічені і щури, і загалом був сморід від цього міста. Тобто меморіал, який спочатку планувався як на пам'ять для людей, через те, що за ним не було ким дивитися, він перетворився вже на звалище. В цьому році були виділені кошти, було проведено дефектний акт, створено по цій зупинці, і зараз вже демонтовано пошкоджені елементи, і плануємо та вивезені на ці іграшки всі, і зараз плануємо перейти до саме ремонтних робіт на цій зупинці. Планується повністю її відновити по часу приблизно від трьох до п'яти тижнів.